Лютневий ранок у Києві видався морозним та похмурим. Віталій Сергійович Ковальчук, генеральний директор компанії «Укрбудмакс», дивився крізь панорамні вікна свого кабінету на засніжене місто і намагався стримати роздратування. День тільки починався, а вже все йшло шкереберть. Спочатку машина не завелася через мороз, довелося викликати таксі. Потім секретарка повідомила, що захворіла і не вийде на роботу. А тепер ще й ця ситуація з прибиральницею. Третя за місяць звільнилася. І як тут не нервувати, коли за годину мають приїхати важливі інвестори з Німеччини, а в офісі бруд і безлад? «Світлано!» – гукнув він у переговорний пристрій. «Зателефонуйте у кадрове агентство, нехай терміново шукають нову прибиральницю і підготуйте документи для інвесторів». У свої сорок п'ять Віталій Сергійович звик, що все має бути бездоганно. Компанія, яку він створив з нуля п'ятнадцять років тому, тепер була одним з лідерів у сфері промислового будівництва. Три поверхи бізнес-центру, двісті працівників, мільйонні контракти. І усе це завдяки його залізній дисципліні та вимогливості. Віталію Сергійовичу, у двері заглянула Світлана, тимчасова секретарка. З агентства дзвонили, кажуть, можуть прислати людину прямо зараз на співбесіду. Нарешті, хоч щось добре, нехай приходить негайно. Через півгодини в приймальні з'явилася жінка років п'ятдесяти п'яти. Невисока, худорлява, у простому, але охайному одязі. Трималася спокійно і впевнено, що вже дратувало. Зазвичай претенденти на таку посаду поводилися більш принижено. «Проходьте», – кивнув він. «Як вас звати?» «Марія Іванівна Петренко», – відповіла жінка, сідаючи на край стільця. «Так, Марія Іванівно», – Віталій Сергійович навіть не глянув у резюме. «Досвід роботи прибиральницею маєте?» «Не зовсім», – спокійно відповіла жінка. «Але я швидко вчуся і...» «Як це не маєте?» – перервав він. «А що ж ви тоді прийшли? У нас серйозна компанія, нам потрібні професіонали». «Я думаю, що впораюся», – все так же спокійно відповіла жінка. «У мене є досвід». «Який там досвід?» – знову перервав її Віталій Сергійович. Його дратувала ця спокійна впевненість. «Ви розумієте, що це не просто прибирання. Тут треба знати, як поводитися з різними поверхнями, які засоби використовувати. Тут іноземні партнери приходять». Марія Іванівна мовчки дивилася на нього своїми спокійними сірими очима. Це ще більше розлютило директора. «І взагалі, ви на себе в дзеркало дивилися?» Він відчував, що переходить межі, але не міг зупинитися. «Вам би вже на пенсії сидіти, а не по співбесідах ходити, ще й без досвіду. Ви що думаєте, я тут благодійністю займаюся?»
Віталію Сергійовичу, тихо, але твердо сказала жінка. Ви навіть не подивилися моє резюме. А що там дивитися? Він презирливо махнув рукою. Все і так ясно. Знаю я таких. Пенсіонерки, яким нудно вдома сидіти. А потім починаються проблеми. То спина болить, то тиск, то ще щось. Ні, нам такі працівники не потрібні. Марія Іванівна повільно підвелася. Її обличчя залишалося спокійним, тільки в очах промайнув якийсь дивний вираз, не образа, а щось схоже на жаль. Що ж, дякую за витрачений час, сказала вона, прямуючи до дверей. Удачі вам з німецькими інвесторами. До речі, я б порадила перевірити документацію щодо екологічних стандартів. Німці дуже прискіпливі до цього питання. Віталій Сергійович здивовано підняв голову. Звідки прибиральниця може знати про екологічні стандарти? Але жінка вже вийшла з кабінету, залишивши на столі своє резюме. Він машинально взяв папку в руки і нарешті глянув на першу сторінку. І відчув, як земля йде з-під ніг. На титульному аркуші резюме під ім'я Марії Іванівни Петренко стояло «Доктор технічних наук, професор, провідний спеціаліст промислового будівництва та екологічної безпеки. двадцять років досвіду співпраці з німецькими будівельними компаніями, автор понад ста наукових праць». Віталій Сергійович гарячково гортав сторінки. Список публікацій, міжнародні конференції, патенти, а в кінці коротка примітка. У зв'язку з виходом на пенсію розглядаю будь-які пропозиції роботи, що дозволять залишатися активною та корисною. «Світлано!» – він вискочив у приймальню. «Жінка, що тільки що була, куди пішла?» «До ліфта попрямувала», – здивовано відповіла секретарка. «А що?» Але Віталій Сергійович уже біг коридором. Встиг. Марія Іванівна саме заходила в ліфт. «Зачекайте!» – він ледве переводив подих. «Будь ласка, поверніться. Я... я повинен перепросити». Жінка спокійно подивилася на нього. «Навіщо? Ви ж все чітко сказали, вам потрібні професіонали». «Але ж ви... ви справді той самий професор Петренко, авторка монографії про екологічну безпеку в промисловому будівництві?» «Так, це я», – просто відповіла вона. «Але вам же не потрібні пенсіонерки, яким нудно вдома сидіти». В її голосі не було ні злості, ні сарказму, тільки та ж спокійна гідність. І від цього Віталію Сергійовичу стало ще більш соромно.
Прошу вас, повернімося в кабінет. Він намагався говорити якомога переконливіше. Я повинен вибачитися і, можливо, ми могли б обговорити інші варіанти співпраці. Марія Іванівна помовчала, потім кивнула. Гаразд, у вас є п'ятнадцять хвилин. Потім мені треба їхати на консультацію до аспірантів. У кабінеті Віталій Сергійович не знав, з чого почати. Як вибачитися за свою поведінку? Як пояснити свою нетактовність? Марія Іванівно, нарешті видавив він, я просто не знаю, що сказати. Я поводився неприпустимо. Знаєте, Віталію Сергійовичу, перервала його жінка, справа не в тому, що ви не впізнали професора Петренка. Справа в тому, як ви поводитеся з людьми, яких вважаєте нижчими за себе. Він мовчав, відчуваючи, як червоніє. А вона продовжувала. Я справді прийшла на співбесіду на посаду прибиральниці. Знаєте чому? Бо після виходу на пенсію зрозуміла, не можу просто сидіти вдома. Хочу бути корисною, хочу робити щось реальне. І немає нічого поганого в будь-якій роботі, якщо вона чесна. Але ж з вашим досвідом, з вашими знаннями... А що мій досвід? Так, я багато знаю про будівництво, про екологічні стандарти, про міжнародну співпрацю. Але це не робить мене кращою за інших людей. І знаєте, що найцікавіше? Коли я писала свою докторську дисертацію, я прибирала в інституті, підробляла, бо стипендії не вистачало. І не соромилася цього. Віталій Сергійович відчував, як кожне її слово б'є точно в ціль. Він згадав, скільки разів дозволяв собі зверхньо ставитися до технічного персоналу, до охоронців, до прибиральниць. Марія Іванівно, нарешті сказав він, я розумію, що після моєї поведінки це прозвучить дивно, але, можливо, ви погодилися б стати консультантом нашої компанії? Особливо зараз, коли ми готуємося до співпраці з німецькими партнерами. А ви впевнені, що хочете працювати з пенсіонеркою? В її очах промайнула іронічна посмішка. Я заслужив це, зітхнув він. Але повірте, я справді шкодую про свою поведінку. І справа не тільки в тому, хто ви. Ви маєте рацію. Я часто дозволяв собі неприпустиме ставлення до людей. Це має змінитися. Марія Іванівна уважно подивилася на нього. Потім дістала з сумки візитку. Добре, я подумаю над вашою пропозицією. А зараз вам краще переглянути документацію щодо екологічних стандартів. Німці приїдуть через сорок хвилин.
Звідки ви знаєте про німців? Здивувався він. Професор Шульц, мій давній колега, спокійно відповіла вона. Ми разом працювали над кількома проектами. До речі, він дуже принциповий щодо документації. Віталій Сергійович відчув, як по спині пробіг холодок. Якби він знав, хто перед ним, коли так зверхньо розмовляв. Але справа була навіть не в цьому. Вперше за багато років він відчув справжній сором за свою поведінку. Зустріч з німецькими інвесторами пройшла успішно, хоча й не без напруження. Професор Шульц дійсно виявився надзвичайно прискіпливим до деталей, особливо щодо екологічних стандартів. Якби не порада Марії Іванівни перевірити документацію, могло б статися справжнє фіаско. Після зустрічі Віталій Сергійович сидів у своєму кабінеті, механічно перебираючи папери і прокручуючи в голові події цього ранку. Його не полишало відчуття сорому за свою поведінку. І справа була не тільки в тому, що він образив шановану професорку. Його мучила думка про те, скільки разів він дозволяв собі таке ставлення до інших людей. «Світлано», – викликав він секретарку, – «принесіть, будь ласка, особові справи всіх наших прибиральниць, які звільнилися за останній місяць». Переглядаючи документи, він раптом зрозумів, що навіть не знає цих людей. Ось Ганна Петрівна, шістдесят років, працювала два роки, звільнилася після того, як він накричав на неї за невитертий слід від взуття у вестибюлі. А ось Наталія, тридцять п'ять років, мати-одиначка. Пішла, коли він відмовив їй у відгулі, дитину треба було в лікарню везти. Боже, яким же я був, пробурмотів він, відкладаючи папки. Наступного дня він зателефонував за номером, вказаним на візитці Марії Іванівни. «Доброго ранку, Марія Іванівно, це Ковальчук. Я, я хотів би зустрітися, якщо у вас є час». «Щодо консультування?» – в її голосі почулася легка іронія. «Не тільки. Я багато думав про вчорашню розмову. Мені здається, нам є що обговорити». Вони зустрілися в невеликій кав'ярні неподалік від університету, де Марія Іванівна все ще проводила консультації для аспірантів. Вона виглядала так само просто і з тією ж природною гідністю. «Знаєте, – почав Віталій Сергійович, коли їм принесли каву, – я вчора всю ніч не спав, думав про те, що ви сказали, і про те, яким я став за ці роки». Марія Іванівна мовчки слухала, помішуючи каву. «Коли я починав свій бізнес, – продовжував він, – у мене була мрія створити успішну компанію, де люди будуть з радістю працювати. А потім, потім почав рости прибуток, з'явилися зв'язки, статус, і я забув про головне – про повагу до людей.
Це властиво багатьом успішним людям, спокійно відповіла Марія Іванівна. Успіх часто засліплює, змушує дивитися на інших зверхньо. Але це неправильно. Знаєте, я вчора переглядав особові справи працівників. І знаєте, що зрозумів? Я навіть не знаю цих людей, не знаю їхніх історій, їхніх проблем. А вони ж щодня роблять свою роботу, забезпечують чистоту і порядок в офісі. І що ви збираєтеся з цим робити? Запитала вона, уважно дивлячись на нього. Я хочу все змінити. Не просто найняти вас консультантом, хоча це теж важливо для компанії. Я хочу змінити саму атмосферу у колективі, щоб кожен працівник, незалежно від посади, відчував повагу і підтримку. Красиві слова, зауважила Марія Іванівна. Але що конкретно ви маєте на увазі? По-перше, я хочу запросити назад тих працівників, які звільнилися через мою нетактовність. Вибачитися перед ними, запропонувати кращі умови праці. По-друге, переглянути систему оплати для технічного персоналу. Вона явно занижена. По-третє, запровадити систему соціальної підтримки, медичне страхування, допомога з навчанням дітей. А ви впевнені, що це не просто емоційна реакція на вчорашній випадок? Перервала його Марія Іванівна. Може, за тиждень все забудеться, і ви повернетеся до колишнього стилю керівництва? Віталій Сергійович задумався. Питання було справедливим. Скільки разів він давав собі обіцянки змінитися, але потім все поверталося на круги своя. Знаєте що? Нарешті сказав він. Я хочу запропонувати вам не просто посаду консультанта. Станьте моїм радником з питань корпоративної культури та соціальної політики. Допоможіть мені змінити компанію на краще. Марія Іванівна підняла брови. Он як? А ви не боїтеся довірити такі серйозні питання пенсіонерці? Перестаньте, він почервонів. Я заслужив ці докори, але повірте, я справді хочу змінитися. І мені потрібна ваша допомога, ваш досвід, ваша мудрість і ваша чесність у оцінках моїх дій. Минув місяць. За цей час у компанії «Укрбудмакс» відбулося більше змін, ніж за попередні кілька років. Марія Іванівна погодилася стати радником, але поставила жорсткі умови. Повна свобода дій у питаннях корпоративної культури і соціальної політики. Першим її кроком було проведення анонімного опитування серед усіх працівників компанії, від топ-менеджерів до прибиральниць. Результати шокували Віталія Сергійовича. Виявилося, що більшість співробітників не задоволені не стільки зарплатою, скільки ставленням керівництва.
Бачите, говорила Марія Іванівна, показуючи результати опитування. Людям важлива не тільки матеріальна сторона, їм потрібна повага, визнання їхньої праці, можливість бути почутими. І вони почали діяти. Спочатку запросили назад тих працівників, які звільнилися через конфлікти з керівництвом. Віталій Сергійович особисто зустрічався з кожним, вибачався, пропонував нові умови роботи. Ганна Петрівна, та сама прибиральниця, на яку він накричав за слід від взуття, спочатку відмовлялася повертатися. «Навіщо мені ці приниження?» – казала вона Марії Іванівні по телефону. «Знайшла роботу в школі, там хоч діти добрі». Але коли Віталій Сергійович особисто приїхав до неї додому, привіз квіти і щиро вибачився, жінка розплакалася. Ніколи не думала, що такі зміни можливі, щоб сам директор... Наталія, мати-одиначка, теж повернулася, особливо після того, як їй запропонували гнучкий графік роботи і допомогу з оплатою дитячого садка. Але найбільші зміни відбулися в самому ставленні до роботи технічного персоналу. За ініціативою Марії Іванівни було впроваджено нову систему. Тепер прибиральниці працювали не поодинці, а в парах, мали чіткий графік і всі необхідні матеріали. Їм виділили окрему кімнату відпочинку з кавоваркою і мікрохвильовкою. «Знаєте, Віталію Сергійовичу, – якось сказала Марія Іванівна, спостерігаючи, як злагоджено працює нова команда прибиральниць. «А ви молодець! Не кожен керівник здатний так кардинально переглянути свої погляди». «Це все завдяки вам», – щиро відповів він. «Якби не та випадкова зустріч». «Ні», – перервала вона, – «зерно змін було у вас самому. Просто потрібен був поштовх, щоб ви побачили реальність іншими очима». І це була правда. З кожним днем Віталій Сергійович все більше розумів, наскільки важливий кожен працівник у компанії. Він почав приходити раніше, вітатися з усіма, цікавитися справами не тільки топ-менеджерів, але й рядових співробітників. Особливо його вразила історія Петра, охоронця нічної зміни. Виявилося, що чоловік має дві вищі освіти і пише вірші. Тепер вони часто розмовляли, коли Віталій Сергійович затримувався на роботі допізна. «А знаєте, – якось сказав Петро, – в офісі наче повітря змінилося. Люди посміхатися почали частіше». І це було помітно всім. Якщо раніше в компанії панувала атмосфера напруження і страху, то тепер люди почали спілкуватися вільніше, відкритіше. З'явилися спільні обіди, де разом збиралися працівники різних відділів і рівнів.
Марія Іванівна не обмежилася тільки соціальними питаннями. Як досвідчений спеціаліст з промислового будівництва, вона внесла багато цінних пропозицій щодо технічної сторони проєктів. Завдяки її зв'язкам з німецькими партнерами компанія отримала кілька великих контрактів. «Бачите, – говорила вона на нарадах, – коли в колективі здорова атмосфера, це відчувають і партнери. Люди хочуть працювати з тими, хто поважає не тільки гроші, але й людську гідність». Одного разу, розбираючи документи, Віталій Сергійович натрапив на своє старе фото десятирічної давнини. Молодий, амбітний керівник з самовпевненою посмішкою. Він довго дивився на знімок, згадуючи, яким був тоді і яким став зараз. «Все-таки життя дивна штука», – сказав він сам до себе. «Іноді потрібно отримати урок від людини, яку ти спробував принизити, щоб зрозуміти свої помилки». А в цей час Марія Іванівна проводила чергову нараду з технічним персоналом, обговорюючи нові методи роботи та пропозиції щодо поліпшення умов праці. І ніхто б не подумав, що ця енергійна, мудра жінка спочатку прийшла в компанію на посаду прибиральниці. Минуло півроку. Напередодні нового дві тисячі двадцять п'ятого року компанія «Укрбудмакс» організувала велике корпоративне свято. Вперше за всю історію фірми на нього були запрошені абсолютно всі працівники – від директора до охоронців. У просторому залі ресторану зібралося близько двохсот людей. Віталій Сергійович стояв на сцені і дивився в зал. Обличчя, які ще недавно здавалися просто частиною робочого процесу, тепер були такими знайомими і близькими. Ось Ганна Петрівна з чоловіком, вона тепер не просто прибиральниця, а керівник господарської служби. Петро – охоронець, який нещодавно видав збірку віршів за підтримки компанії. Наталія, чия донька відвідує найкращий дитячий садок міста завдяки корпоративній програмі підтримки сімей. Дорогі друзі, почав він свою промову, цей рік став для нашої компанії переломним. І не тільки тому, що ми збільшили прибуток на сорок відсотків і підписали контракти з провідними європейськими партнерами. Головне, ми стали справжньою родиною. Він зробив паузу, шукаючи очима Марію Іванівну. Вона сиділа за столиком у першому ряду, спокійна і елегантна у вечірній сукні.
Цього року я отримав найважливіший урок у своєму житті – урок людяності і поваги. І цим уроком я завдячую одній особливій людині. Він розповів історію їхньої першої зустрічі, про те, як образив шановану професорку, прийнявши її за звичайну прибиральницю, як цей випадок змінив його світогляд і всю компанію. Але знаєте, що найважливіше, продовжував він. Навіть якби Марія Іванівна дійсно прийшла влаштовуватися прибиральницею, моя поведінка все одно була б неприпустимою, бо немає маленьких людей чи незначних посад. Є тільки наше ставлення, яке робить нас або людяними, або черствими. У залі запанувала тиша. Багато хто витирав сльози. Тому сьогодні я хочу оголосити про важливе рішення. З наступного року в нашій компанії запроваджується нова традиція. Щомісяця кожен менеджер вищої ланки, включаючи мене, працюватиме один день на робочому місці когось із технічного персоналу, щоб краще розуміти роботу кожного працівника, цінувати внесок кожного у спільну справу. Зал вибухнув оплесками. А Марія Іванівна, яка знала про цей план, задоволено посміхнулася. Після офіційної частини, коли всі розійшлися по залу, до Віталія Сергійовича підійшла молода жінка, нова прибиральниця, яку нещодавно прийняли на роботу. «Знаєте, – сказала вона, хвилюючись, – я раніше працювала в різних компаніях, але вперше відчуваю себе не прислугою, а частиною колективу. Дякую вам». Він дивився їй вслід і думав про те, яким сліпим був раніше. Скільки талановитих, цікавих людей працювало поруч, а він не помічав їх за посадами та званнями. Про що замислились? Поруч з'явилася Марія Іванівна з келихом шампанського. Знаєте, відповів він, я тут підрахував. За півроку після ваших реформ плинність кадрів у нас знизилася до мінімуму, продуктивність зросла і навіть прибуток збільшився. Виявляється, повага до людей – це не просто красиві слова, а й вигідний бізнес. Це називається соціально відповідальним бізнесом, усміхнулася вона, коли керівник розуміє, що головний капітал компанії – це не гроші, а люди. Пізніше, коли свято було в розпалі, Віталій Сергійович спостерігав, як невимушено спілкуються між собою люди різних посад і рангів. Топ-менеджер жартував з охоронцем, прибиральниця обговорювала з фінансовим директором останній серіал, водій ділився з головним інженером рецептом фірмового борщу.
І раптом він зрозумів найголовніше: компанія не просто стала успішнішою, вона стала живим організмом, де кожен відчуває себе важливою і потрібною частиною цілого. А наступного ранку, прийшовши в офіс, він першим ділом зайшов у господарський відділ, де технічний персонал готувався до робочого дня. «Доброго ранку!» – привітався він. «Як справи? Чим можу допомогти?» І в очах працівників він побачив не колишній страх чи запобігливість, а щиру повагу і вдячність. І це було найкращою винагородою за всі зміни, які відбулися в його житті після тієї пам'ятної зустрічі з Марією Іванівною. А сама Марія Іванівна, спостерігаючи за цими змінами, часто повторювала: іноді найважливіші уроки життя приходять до нас у найнесподіваніший момент. Головне – вміти їх розпізнати і прийняти.